29 квітня 1990 року над Тернопільською міською радою освятили та підняли цей синьо-жовтий прапор. Такий унікальний державний стяг впродовж останніх років зберігають в обласному краєзнавчому музеї як символ створення нової держави, про яку тоді мріяли українці. У виставковому проєкті фахівці зібрали чимало фотографій та документів, котрі відображають важливі національно-патріотичні події, які відбувалися в Україні та на Тернопільщині.
Матеріали, які присвячені різноманітним акціям, які відбувалися в нашому місті в кінці 80-х, на початку 90-х років. Це, зокрема, відновлення історичної пам'яті, багатолюдні ходи наших громадян на Микулинецький цвинтар, на могили українського січового стрілецтва. Важливою такою унікальною подією був так званий символічний ланцюг злуки.
Виставку в краєзнавчому музеї присвятили трьом історичним подіям: Дню державного прапора України, незалежності України та пам'яті полеглих захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Важливо виставку в ці дні переглянути, оскільки ми тут в цій виставці показуємо матеріали хлопців наших краян, які загинули за волю нашої України в цій кривавій російсько-українській війні.
Для майбутнього покоління українців дуже важливі такі виставки, які показують весь шлях українців до відновлення їхньої давньої державності.
Крім цього, історичні документи та фотоматеріали є нагадуванням того, як проросла наша незалежність із великого прагнення українців до волі. А світлини героїв показують, якою ціною доводиться Україні відстоювати своє право на свободу та незалежність.